Останні роки золото знову опинилося в центрі уваги багатьох інвесторів. Лише за останній рік ціна зросла більш ніж на сорок шість відсотків і перетнула рекордні чотири тисячі доларів за унцію. Сьогодні золото – це актив, який цікавить всіх, від звичайних інвесторів, таких як ми з вами, і до пенсійних фондів і центральних банків. І не просто так золото стало таким цікавим активом для інвесторів, адже за останні п'ять років його дохідність обігнала навіть ес енд пі п'ятсот, незважаючи на те, що його прийнято називати захисним і типа безпечним активом. І попри це золото залишається тим самим, чим було тисячі років тому – активом довіри. Його не можна надрукувати, його не можна зламати, його не можна списати після дефолту. Воно не піддається девальвації чи інфляції в звичайному її розумінні. Коли ринок переживає невизначеність, долар втрачає свою впевненість, а золото нагадує, що є речі, чия вартість не залежить від настроїв, чи голосних заяв центробанків, чи якихось президентів. І що цікаво, саме центробанки сьогодні є найбільшими покупцями золота, і вони продовжують нарощувати свої резерви рекордними темпами. Центральні банки світу мають намір купити близько тисячі метричних тонн золота в двадцять п'ятому році. І це стане їх четвертим роком масових закупівель. Все це тому, що вони диверсифікують свої резерви з активів, які деноміновані в доларах за допомогою золота. Якщо простішими словами, то через непередбачуваність дій Америки, через невизначеність в цілому підривається довіра як до долара США, так і до державних облігацій США. І тому центральні банки інших країн шукають таку собі тиху гавань для коштів. Відповідно, золото їм дуже подобається. Щоб ви розуміли, найбільшими покупцями у двадцять п'ятому році є Польща, Азербайджан, Казахстан і Китай. Якщо ж подивитися на загальні найбільші золотовалютні резерви центральних банків, то бачимо найбільшу частку в США, в Німеччині, в Італії і в інших країнах. Тобто можемо зробити певний висновок. Центральні банки дуже охоче скуповують і тримають золото і вважають його активом, який збереже цінність при падінні валюти. Саме по собі золото потрібно не лише центральним банкам, його використовують і у виготовленні ювелірних виробів, і електроніки. Ми потім все це купуємо в різних технологіях, все, щоб зробити якісь чіпи чи інші комплектуючі. А в інвестиційній сфері, наприклад, для виготовлення злитків, золотих монет і інших продуктів. Якщо подивитися на статистику за останні роки, можемо побачити тенденцію зростання і промислового попиту, та зниження попиту саме для виготовлення ювелірних виробів. І переважно це пов'язано якраз з високою ціною на саме золото. Тож виходить, що зі сторони центральних банків попит стабільно залишається високим, особливо порівнюючи з періодами до двадцятого року. Виходить цікаво, ми живемо в епоху, де є величезна кількість абсолютно різноманітних інвестиційних пропозицій. Кожна з них має свій настрій, якусь свою історію і свої ризики. Але золото якимось чином стало таким активом, який з однієї сторони вважається одним з найбільш стабільних і має довіру навіть від найбільших вкладників центральних банків цілих країн. А з іншої сторони, це дуже дохідний актив завдяки зростанню ціни на це саме золото. А зростання ціни, як ви розумієте, формується в першу чергу зростаючим попитом. І от якось виходить, чи принаймні здається, що це якийсь ідеальний інструмент. Низький ризик, висока дохідність, все як в казочці. Чи справді це так і як вже сьогодні можна інвестувати в золото? Оце два питання, про які ми поговоримо саме в цьому відео. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, Зйомка великих іміджевих інтерв'ю, відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Тож давайте почнемо не з золота, а з того, як влаштований наш світ. А влаштований він таким чином, що гроші в ньому можна створити, просто увімкнувши друкарський станок. Золото ж залишається, виходить, одним із небагатьох активів, які не залежать від цієї системи. Його неможливо видобути дешево чи просто якимось наказом, чи натискаючи якусь кнопочку. Його ключова цінність не стільки в зростанні ціни і прибутках, як в довірі. Це актив, який очікується, що збереже свою вартість тоді, коли все інше буде її втрачати. І це легенда, сформована тисячоліттям. Бо будь-яка інвестиція в сучасних фіатних валютах, чи це купівля квартири, чи акцій, облігацій, несе в собі в першу чергу валютний ризик. Ризик того, що завтра буде надруковано багато нових доларів і цінність їх знизиться. Якщо завтра уряд країни X не зможе виплатити борг, буде вимушений оголосити дефолт, і довіра до такої країни відразу падає. Це також ризик. Якщо завтра рухне банківська система, тому що хтось взяв ваші гроші і не може їх віддати, банк же видав їх у вигляді кредиту комусь іншому. Виходить, що у вас втратиться тоді довіра до всієї системи. І це також окремий ризик. Ми знаємо, що коли люди перестають довіряти банкам, вони біжуть в банкомати, вони біжуть в каси, вони вимагають повернення коштів. Це погіршує ситуацію, і якраз це і стає причиною великих серйозних криз. І виходить, що багатьом інвесторам в подібних випадках хочеться мати якийсь такий актив, якому можна довіряти, який не залежить, як їм здається, від зовнішніх настроїв, від попиту, від схильності бігти в банк за своїми грошима. І от у подібних випадках потрібен якийсь такий актив, якому можна довіряти. І вже за свою дуже довгу історію золото неодноразово доводило, що воно і є цим активом. Саме тому, що до нього є довіра поколінь. Хтось його додає в свій портфель з метою диверсифікації, хтось як страховку проти хаосу, хтось для збереження своїх вкладень, хтось пам'ятає легенди що золото – це класна історія на чорний день, хтось розуміє, що це такий легкий спосіб зберегти цінність, відносно легко транспортується і так далі. Тобто бачення, звісно, у всіх інвесторів різне, але золото має свою цінність завдяки, в принципі, чотирьом ключовим факторам. Перший фактор – це обмежена пропозиція. Його не можна надрукувати, створити його цифрову копію, якось автоматично згенерувати, ще якось намалювати неочікувано. Кожна тройська унція – це результат видобутку енергії, часу, бізнес-процесів. І цей видобуток, по-перше, обмежений, тому що на землі його не нескінченна кількість. А по-друге, має свої витрати, починаючи з зарплатні шахтарю і закінчуючи обробкою цього золота, яке із землі не видобувається красивим жовтим блискучим зливком. Другий пункт – нульовий кредитний ризик. Золото не несе ризику банкрутства чи дефолту, тому що банально немає емітенту. Це актив, який не має якогось контрагента чи якихось юридичних зобов'язань. Це фізичний актив реального світу. Третій момент – універсальність. Його визнають у будь-якій точці світу, у будь-якій країні. Якщо є довіра до долара, ти все одно можеш продати золото. Якщо довіри до долара немає, ти все одно можеш продати золото. І так з кожною валютою. І четвертий пункт – це довіра психологічна. Вже так сталося, що протягом тисячоліть люди обирали саме золото. Як символ вартості, як символ безпеки, складали про це легенди, переказували із покоління в покоління. Тому, коли розпочинається якась паніка, золото зазвичай не падає, як це роблять фондові ринки чи крипта. Золото тримається на плаву і навіть зростає. Тобто, якщо подивитись на інші інвестиційні інструменти, їм всім потрібно щось для того, щоб мати цінність. Акціям потрібно показувати прибутки, зростати, облігаціям постійно виплачувати відсотки, купони, нерухомості мати попит, орендаря, мати cash flow і так далі. Золото ж виходить так цікаво, що достатньо просто існувати, і воно вже має цінність. Ще з часів золотого стандарту, коли валюти були прив'язані до якоїсь фіксованої кількості золота, воно визначало вартість грошей. І не дивлячись на те, що світ вже давно перейшов до фіатних валют, гривні, долари, євро, золото все ще виконує роль такої тихої гавані, такої спокійної гарантії, на якій тримається довіра до державних фінансів. Золоті запаси, золотовалютні резерви – все це якось для нас натхненне відчуттям спокою. Чому ж саме золото стало фундаментом довіри, а не якийсь інший метал? По-перше, це фізична рідкість. Золото – це метал, який добувається складно, і його самого по собі не є багато.
Тобто не вийде завтра відкрити нові родовища і добути шалену кучу золота і через значну пропозицію обвалити ціну. Скоріше, витрати на видобуток цього золота будуть пропорційними і його ціна сильно не зміниться. Але за останній час через такий великий ажіотаж навколо золота багато хто почав дивитися на золото як на актив, який вічно зростає і врятує в період будь-якої турбулентності чи невизначеності. Але чи справді це так? І хтось вам скаже, золото справді має довгострокову тенденцію до зростання. Є нюансик. Так це працює зазвичай лише в межах циклів недовіри до фінансової системи, до валют, до країни в цілому. І росте воно також далеко не завжди. Якщо подивитися на динаміку золота, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, то можна відмітити, що до дві тисячі шостого року золото було більш стабільним активом, не волатильним. Але після дві тисячі шостого ця волатильність значно зросла. І якщо ранні дослідження до кризи дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого показують золото як актив, який здатен підвищувати прибутковість портфелю і одночасно з цим зменшувати його ризик, то сьогодні аналітики вже всерйоз ставлять під сумнів позицію того, що золото є тихою гаванню. Після кризи дві тисячі сьомого року це скоріше високоризиковий актив. Звісно, ми можемо подивитися історично на дохідність золота. І на вкладену тисячу доларів за п'ятдесят три роки ми побачимо сьогодні вісімдесят чотири тисячі доларів в результаті. Зростання в вісімдесят чотири рази виглядає сильно. Але якщо скоригувати цю дохідність на інфляцію, то сума зменшиться до десяти тисяч доларів. Тому тут потрібно бути дуже обережними, коли ми апелюємо до якихось абсолютних цифр і забуваємо про тривалість таких інвестицій. При цьому ми також чомусь забуваємо про періоди, коли золото дуже довго падає і падає сильно на тридцять, п'ятдесят, шістдесят відсотків. І відновлюється воно потім десятками років. Купивши золото в тисяча дев'ятсот восьмидесятому або в дві тисячі одинадцятому-дванадцятому, ви би вийшли в нуль з урахуванням інфляції лише в двадцять четвертому-двадцять п'ятому роках. Погодьтеся, не кожен інвестор готовий двадцять-тридцять років просидіти в активі і нічого не заробити. І це ми зараз говоримо не про те, що золото актив, який не зростає, а це я веду до того, що золото, як і будь-який актив, має періоди і причини для зростання, і так само має періоди і причини для падіння.
Це не є вірняк, це не є гарантія, це не є кнопка бабло. І коли ми останні кілька років бачимо шалене зростання, потрібно розуміти, чому воно зростає і так само, чому воно може впасти. Якщо подивитись поведінку золота конкретно в періоди якихось масштабних світових потрясінь, таких як ковід, криза дві тисячі сьомого року, криза доткомів на початку двохтисячних чи навіть економічна криза тисяча дев'ятсот вісімдесятого, то кожна з них по-різному відігравалася на золоті. До прикладу, ще до тисяча дев'ятсот вісімдесятих золото пройшло революційний період, коли в сімдесят першому році Річард Ніксон відмінив золотий стандарт, і долар фактично перестав бути забезпечений золотом. То це фактично зруйнувало стару монетарну систему, старий підхід. І це спричинило просто шалений вибух недовіри до долара. Адже тоді валюта стала фіатною, і це було щось нове і незрозуміле. І весь період сімдесятих років був фактично періодом високої інфляції, слабкого долара, падіння фондових ринків, політичної нестабільності. І як ми знаємо, люди в таких ситуаціях біжуть в золото. Тож все це привело до того, що золото за десять років зросло на дві тисячі двісті відсотків. З всього лише тридцяти п'яти доларів до пікових вісімсот дванадцяти доларів за унцію. Але у вісімдесятому році новий голова еф ер ес Пол Вокер підняв відсоткові ставки до рекордних двадцяти відсотків, саме щоб приборкати цю інфляцію. І так, це зупинило знецінення долара, це відновило довіру до фінансової системи. Люди почали з золота перекидати капітал в щось більш дохідне, але, звісно, коли золото вже перестало приносити шалені відсотки. І зрозуміло, що це був серйозний удар по нашому активу. Менш ніж за два роки воно втратило більше половини своєї вартості. І відновилося до рівня вісімдесятих років золото лише через двадцять років на фоні глобальної фінансової кризи. Отут, я думаю, ситуація також зрозуміла. Під час фінансової кризи довіра до банків, до валюти, до системи просто різко обвалилася. Як ми пам'ятаємо, це були часи високої інфляції, девальвації, банкрутства великої кількості фінансових установ, і тоді люди в пошуках інструменту для збереження своїх коштів повертаються до цього золотого стандарту. Золото тоді зростає більш ніж на триста відсотків. Ми бачимо ціни більше тисячі восьмисот доларів за унцію. І цей цикл недовіри до банківської системи, до держав, він був доволі затяжним. Лише у дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках ситуація більш-менш стабілізувалася і довіра до фіатних валют почала відновлюватись.
І тоді золото знову стало нецікавим, і за кілька років знову втратило сорок відсотків вартості. І відновилося воно знову таки лише через десять років, в двадцятому. Якщо ж ми візьмемо іншу кризу, наприклад, кризу доткомів чи період ковіду, ні там, ні там золото не мало якихось особливих зростань чи падінь, тому що ці кризи не були спричинені недовірою до валюти, до банківської системи чи до державності. Тому, якщо вам здавалося, що під час будь-якої кризи золото – це автоматично правильний вибір, все не так просто. Давайте, щоб якось розібратися з усією всією цією купою інформації, спробуємо зрозуміти, як взагалі формується цінність золота. Попри те, що золото – це реальний актив, який ми можемо пощупати, його ціна формується практично повністю на фінансових ринках, а вартість унції – це результат взаємодії глобального попиту і глобальної пропозиції, тобто якихось монетарних очікувань, макроекономічної довіри, а собівартість видобутку золота не так, щоби грала ключову роль. Тож давайте розбиратися з факторами. Перший. Якщо велика кількість людей, банків, пенсійних фондів, центральних банків, інших багатих структур хоче купити золото, попит на нього зростає, а з ним зростає і ціна. Якщо ж золото ніхто не купує, його ціна знижується. Це звичайний баланс попиту і пропозиції. Другий фактор – це якісь очікування. Якщо видно ознаки того, що долар слабшає чи інфляція стає неконтрольованою, якісь інші фактори, зростає ризик того, що мої вкладення в валюті, у тому ж доларі чи в гривні, різко знеціняться. І тоді, відповідно, багато людей в пошуках альтернатив купують золото, а від цього воно зростає. А якщо ж навпаки, зростають відсоткові ставки і інфляція невисока, людям раціональніше вкласти у щось більш дохідне, у ті ж самі облігації з високою відсотковою ставкою, чи в акції, чи в біткоін, чи в що завгодно. І тоді вони продають золото, і воно в ціні падає. Ну і третій фактор – це фактор саме довіри. Якщо немає довіри до фіатних валют, немає довіри до банків, до уряду, до фондових ринків, до системи, людям треба зберігати свої статки в чомусь іншому. І тоді вони знову ж приходять до золота. Якщо ж довіра до системи повертається, то люди виходять з золота, інвестують у щось інакше. І, звісно, є ще мільйон чинників, які також впливають, і інші фактори, такі як використання золота в промисловості, виготовлення ювелірних виробів, впливає також вартість видобутку цього золота, Багато інших факторів, але не настільки суттєво, як оці глобальні попит, пропозиція і довіра. Тож, якщо дозволити підсумувати, золото – це точно не чарівна пігулка, це не інструмент, який точно зростає, це не те, що зростає в періоди економічного зростання, і це не те, що автоматично зростає в періоди криз. Це інструмент, який має свою логіку поведінки, і вона не так просто прогнозується, як всім би нам хотілося. Воно точно не зобов'язане постійно і завжди зростати. Не на кожну кризу золото реагує зростанням. Підвищені ставки, сильний долар, стабільні ринки, відсутність страху можуть дуже легко заставити золото роками падати. Ну або принаймні стояти на місці. Якщо раніше золото вважалося тихою гаванню, то сьогодні це вже під питанням, адже його волатильність значно зросла. І коли в ціні активу дуже багато емоцій і дуже мало внутрішньої сутності, да, оцей intrinsic value, внутрішньої цінності, то і не може бути інакше. Не біткоін стає новим золотом, а золото стає наступним біткоїном. Звісно, ми ще далекі від цього рівня волатильності, але для ілюстрації ідеї, я думаю, ця паралель дуже підходить. Супер важливо, перед тим, як купувати золото, потрібно чітко для себе визначитися, яке місце воно займає в вашому портфелі, навіщо воно вам як актив. Ви розумієте механіку, як воно покращує вашу диверсифікацію? Вам потрібен такий захист від системних криз, від системних ризиків, від системної недовіри? Чи ви його купуєте просто тому, що зараз і останнім часом там була висока дохідність, але насправді не розумієте, як буде змінюватися цей параметр в майбутньому? А тепер скажіть, з такими плюсами і мінусами, з такою волатильністю, з такою тенденцією цю волатильність підсилювати, з такою цікавою захисною специфікою, чи хочете ви мати золото в своєму активі? Чи хочете ви мати його багато? Напишіть обов'язково в коментарях. Чи має нам сенс зробити, наприклад, ролик про те, в яких формах можна купувати золото, як це краще робити, синтетичні фонди, реальні фонди, взагалі не фонди, фізичне золото, золото у вигляді лому, золото у вигляді зливків, золото у вигляді монет, паперове золото, золоті депозити, чи, можливо, токен золота у вас в криптогаманці. Дайте нам, будь ласка, знати, чи це взагалі актуальна тема. Можливо, ви хочете більш глибокої аналітики по золоту? Можливо, хочете детальніше спрогнозувати, куди буде рухатися ціна золота найближчим часом.
Дайте нам конкретний запит. Ми не хочемо створювати контент в стіл, ми хочемо створювати контент, який цікавить саме вас. Ну а все решту ви знаєте: лайк, підписонька, дзвоник, генерація надивленості, вивчення стратегій, підписка на інші наші соцмережі, де у нас зовсім інші формати. І вже дуже скоро стратегії по золоту у нас в додатку. А на сьогодні все. Чао-чао!